Як ні дивно, сектор житлового будівництва після завершення війни може стати ключовим драйвером розвитку української економіки. Окрім того, що у нас три цілих сім десятих мільйонів людей сьогодні потребують покращення житлових умов і є двісті п'ятдесят тисяч об'єктів, які зруйновані, аналітика показує, що дев'яносто відсотків українців проживає в житлі, в якому норми, нормативні терміни використання вже закінчились. Це житло шістдесятих років, п'ятдесятих і там ще раніше. Тому майже вся Україна потребує реновації житла. Але є питання, де взяти гроші і що робити людям, якщо вони живуть в старому житлі. І є рішення, не українське, ці рішення вже використовувалися в різних країнах світу. Україна потребує як покращення якості життя. Треба зазначити, що стандарти, квадратні метри на людину в Україні, в Польщі, в Німеччині, в інших країнах сильно відрізняються. Наприклад, в Україні норматив десь двадцять чотири метри на людину, в Польщі тридцять один, в Німеччині майже вдвічі більше, ніж в Україні, сорок сім метрів на людину. Інше питання про гроші. В Україні доля іпотеки до В В П менше одного відсотку. А в Польщі це двадцять два відсотки, в Німеччині сорок чотири відсотки. Тобто гроші є, їх треба тільки давати для того, щоб люди могли купляти нерухомість. І якщо ваші родичі або друзі вже живуть за кордоном, не знають, що можна отримати іпотеку на п'ятнадцять, двадцять, тридцять років, а за пільговою ставкою, для нас вона пільгова, для них вона нормальна, це дає можливості всім покращити умови. Ось, так для України після завершення війни є два великих проекти, які треба запустити. Перше – це іпотека, яка дозволить людям самим обирати, яку нерухомість придбавати, куди інвестувати. А друге – це реновація житла. І тут і політичне питання, і економічне, і соціальне одночасно. Ми розуміємо, що в центрі міст саме дорога земля, але там знаходяться старі будівлі. І програма може бути вирішена також, як вона вирішилась в інших країнах Європи, наприклад. А будівництво нових будинків, переселення в них людей зі старого житлового фонду з деяким коефіцієнтом, наприклад, на двадцять відсотків більше житлова площа, і вже з базовим ремонтом, з базовою сантехнікою, щоб люди не втрачали свої гроші. Таким чином можна висвободити великі участки землі, де знаходиться стара нерухомість. Треба зазначити, що переселення людей або заміна на інше житло має бути таким чином, щоб відстань до нового житла від старого була не більше трьох кілометрів, щоб люди жили в тому ж районі, в якому вони звикли жити. Це поки що ідеї, але ці ідеї вже втілені в деяких країнах Балтії, а в Німеччині і в деяких країнах Латинської Америки. Тому якщо ми хочемо стимулювати не тільки зростання економіки, а ще й якості життя українців, всі три проекти треба запустити. Давайте починати обговорювати і вимагати від депутатів робити такі проекти.